Сьогодні проходило чергове навчання по програмі «Корпоративний директор» від Професійної асоціації корпоративного управління. Ми з Дмитром Козловим проводимо модуль, пов'язаний з впровадженням рад директорів в приватному бізнесі.
Наша лекція, вона состоїть із двох модулів. Перша частина – це ми називаємо інструкція по застосуванню рад в приватних компаніях. І друга частина – це ті історії, бізнес-кейси, які були, в основному з нашого досвіду. І ми їх проговоримо в такому режимі дискусії.
Наші слухачі – це власники та топ-менеджери компаній. Це навчання дуже важливо, тому що будь-який власник, який хоче провадити корпоративне управління або раду директорів, борд у себе в компанії, він має знати, яким чином можна працювати з цим інструментом. Саме так, як і потенційний член ради директорів.
Ми такі фанати корпоративного врядування, особливо в приватних компаніях, тому що ми вважаємо, що цей інструмент, він дає поштовх розвитку. Це те, що дозволяє масштабуватися, зростати приватному бізнесу.
Я працюю директором юридичного департаменту в Continental Farmers Group. Це агрокомпанія, і відповідаю, власне, за корпоративне управління в компанії. І, відповідно, тема корпоративного управління цікавить мене і на професійному рівні, і давно. Зараз у нас відбувається трансформація. У нас перехідний етап на створення правління ради. Корисно буде прослухати цей курс для того, щоб бути найбільш ефективними при прийнятті рішень і навіть звітуванні на наглядову раду.
Я давно вже є учасником цієї спільноти. В 2021 році закінчив весь курс «Корпоративний директор». Ну і цього разу прийшов, так сказати, оновити деякі знання. Прийшов на модуль.
Мені сподобалися залучені спікери. Цей курс, як на мене, більше орієнтується на практичні моменти, і це дозволяє уникнути тих мінусів, які вже мали колеги.
Мені дуже подобається як з точки зору організації, так і з точки зору наповнення заходи, які організовуються ПАКУ. І участь Сергія і Дмитра не є виключенням. І дуже класний формат. Мені сподобалось, це парний виступ. Тобто двоє людей одночасно на сцені. Один одному допомагають, підхоплюють, доповнюють один одного. Ну, клас. Наявність наглядової ради, вона, по суті, є основним атрибутом Або найпоширенішим атрибутом, найбільш відомим атрибутом правильно організованого корпоративного управління, що забезпечує стабільність і прибутковість компанії.